Ранок 28 березня. На вулиці Симона Петлюри у Рівному комунальники знімають стару бруківку із пішохідної зони. Від учора на вулиці роблять поточний ремонт.
І далі вкладаємо.
Нову бруківку, так?
Так.
Це має бути вздовж всієї вулиці чи тільки оця ділянка, яку розрили?
Ні, вздовж всієї вулиці, в самий кінець, туди і туди.
Рівнянка Єлена Куракова ходить вулицею Симона Петлюри щодня на роботу.
Думаю, що саме тут було не так актуально. Тобто краще б ці гроші пішли десь на ЗСУ. Просто сама бруківка була в дуже поганому стані, то можна було б десь в інших місцях по Рівному зробити дорогу.
Там, якщо чесно, були ями. Там трохи така була, вона не гарна. Да. Там ходити можна було і споткнутися, але не знаю, чи на часі. От таке скажу.
Мені здається, зараз потрібно всі ресурси давати на війну, а не переложувати бруківку.
Ремонт на вулиці Симона Петлюри фінансують не з міського бюджету, а за гроші благодійного фонду, пояснив виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян.
Це саме співпраця з фондом і «Корабель перемоги». В свою чергу це влаштування саме це маршруту безбар'єрності, який буде сполучати повністю Кавказька, ЦНАП і безпосередньо саме буде вихід йти на Злата Плазу і також сам собор. Це кошти фонду. Це 8 мільйонів гривень, які маємо в свою чергу зробити так, щоб безпосередньо саме люди з інвалідністю могли б собі пересуватися в цих локаціях.
Зі слів Віктора Шакирзяна, безбар'єрними поступово робитимуть й інші локації в місті. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.